Я дружила з його першою дружиною, я була в них на весіллі, була, як малий народився. Потім наші, звісно, дороги трохи розбіглися, ми вже так не спілкувалися. Але він був дуже хорошою людиною, тихий, спокійний. Ще шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Від тої пори він рахується безвісті зниклий.
Служив ж тут в воєнкоматі ж в нас. Півтора року служив. Він хороший хлопець був, батько хороший для дітей був, він дуже добращий був Женя. Служив в воєнкоматі, а потім його кинули на Горіхове. Він троє суток сам один був під танком, без води, без їжі. І наші витягнули його і врятували його. Другий раз його кинули вже під Донецьк чи куди там, і вже не врятували його. Д Н К робили мами і проводили експертизи, але ми цілий рік чекали.
З дві тисячі четвертого року працював кондуктором, завершив курси, був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році водієм третього класу тролейбуса. Працював в нас на підприємстві, деякий час звільнявся, загалом комунальному підприємству присвятив чотирнадцять років. Має Євген троє діточок, син дві тисячі п'ятого року і дві доньки шістнадцятого року і двадцять другого року. Пішов добровольцем, двадцять п'ятого числа він вже був в лавах Збройних сил України дві тисячі двадцять другого року. В жовтні до мене приходив в кабінет, ми жартували, будували плани, говорили про оновлення, а сьогодні втрачаємо.